Stage show, we are pop style, drop bombs,
Unknown Sporting і Нове життя. Активно. Unknown Sporting розпочинає. 30-й Євгеній Долотін, 16-й Віталій Міхієнко, 17-й Віталій Маркович і на четвірка. Нове життя наразі йде на серії із двох перемог поспіль. Перемоги над дружбою. А ну є. Віталій Макаренко влучає в Міхієнка, Остапенко центром і п'ята у виконанні Романа Ковтуненка. Суперник. Кутовий. Бондаренко! Гол! Ярослав Бондаренко. Ви бачили голкіпера. Ми бачили голкіпера. Побоювався не за ворота, а за обличчя своє Владислав Сиротюк. Настільки потужним. 1-0, п'ята хвилина. Яворський, Міхієнко. Це, ну, як правильно називається, куля. Для більярду. Я просто не майстер гри в більярд. Долотін. Повз ворота. Макаренко. Винокур пробиває. Горілий. Міхієнка, і він уже на половині поля свого колективу. Віддає на Долотіна. Долотін. Ще один захист. Винокур. Ковтуненко відбирає суперник Маруженко і його момент, рахунок 2-0. Unknown Sporting. І Дмитро Маруженко. Звучить як якийсь мейнстрімний співочий дует.
Немає і гол забитий. І це дебютний гол для Маруженка за Unknown Sporting. Середини. Удар. Горілий. Не буде добивання. Дотик. Авер'янов на перехопленні. Втрата від нього на чужій половині. Відповідь ас.
Getting money, yes,
Певні труднощі команді Антона Хомчака. Команда Антона Хомчака дуже впевнено виглядає. Проте Ковтуненко тут. Тут момент був зараз у нового життя. Все-таки вони шукають свого першого м'яча. Гол! Макаренко 2-1. Його ліва ще може це робити. 2-1.
It's a long road to the top. Far we I come from and we not look back. Far me I come from and we not look back. Far me I come from and we not look back.
Контрвипад. І 4-2 контрвипад. Удар. Маруженко. Влучає він у суперника. Авер'янов. Остапенко. Остапенко. Удар. Горілий реагує. Добивання.
Celebrating, getting money is an everyday thing.
Кинув. Авер'янов. Авер'янов. Дальній цілий. Заключна хвилина першого тайму розпочалася. І нове життя знову розігрує на чужій половині поля. І ще за Дворський влучив у суперника. А далі через поперечний пас. Маруженко, Пророченко, удар з лівої. Сердюк на мамбо. Відразу два голи. Вийшли напрочуд красивими. Гол Бондаренка і гол Макаренка. Ковтуненко не влучає по м'ячу. Навряд чи він пропускав. Можна було б сказати, що пропускав, якби п'яту там не виставляв. Ковтуненко зараз м'яч у капітана нового життя. Макаренко вирізає. Авер'янов. Авер'ян. Гол! Гол! Гол. 2-2. 2-2, 2-2. П'ята хвилина по перерві.
Feel it. Winning every day. Winning every day. Yeah.
Макаренко. Пробач. Чув Хомчака. 2 в 1. Ас. В ході зустрічної атаки Міхієнко. Макаренко. Віталій. Віталій Макаренко знову не влучає в ближній кут. Продовжується гра після тайм-ауту. Треба було обдумати добряче виконавцям у чорній формі, як діяти далі. Бо все-таки у суперника є більша кількість замін на лаві запасних. Нове життя – це досвідчена команда. Якихось підсилень, свіжої крові поки нема у колективу Романа Ковтуненка. Удар по воротах від трохи затримався, але є підтримка. І ця підтримка для Макаренка в тій атаці була як техпідтримка. Занадто довго. Гол! Гол! Владислав Сиротюк. Техпідтримка від Винокура. Наступна атака нового життя і вже майстер Владислав. Ковтуненко. Удар не точно. Продовжується гра після перегляду ВАР. Ще один гол від Ас. Ас зрівнює 3-3. Після того, як забив голкіпер нового життя Сиротюк, наче як сам капітан Unknown Sporting Антон Комчак почав вигукувати хлопці, що це за гра. Потрібно було якнайшвидше. Пропустив 9, а в ближню не збирається пропускати. Сейвить. Макаренко на газоні, триває контрвипад. Лише 12 хвилина другого тайму.
Винокур. Ковтуненко пробиває. Поперечина грає. Продовжується гра після тайм-ауту. Двічі праворуч Бондаренко, Ярослав Бондаренко. Центр, кілька рикошетів. Після свистка зараз пробивав. Винокур, простріл. Макаренко пускає на газон. З правої не дасть бити. Бондаренко. І пішли вони в контратаку 3 в 1. Стійка. Давайте дочекаємося, чим все-таки завершиться ця атака. Для Unknown Sporting і нового життя звітний матч очний є другим. У РК 30 секунд чистого часу, вже трохи менше до фінального свистка. Горілий на виході голкіпер. Тут 3-3 це найпершим чином влаштує, звичайно, нове життя. Макаренко. Ні! Ні, Віталій. Ні, Віталій Макаренко. Він не влучає в площину. Він не влучає в площину воріт.